Aprendimos a quererte desde la histórica altura donde el sol.
Почему вы мне запрещаете брать интервью у дееспособного человека, у пациента?
Мы не запрещаем.
Ну как это не запрещаете?
Мы не запрещаем ничего.
Вы же говорили, что заведующий сказал меня выгнать. Ага, выгоняй.
Я Александр Юрьевич Манжос. А что дальше?
Що з вами трапилось?
С 22 числа мы выполняли патрульное дежурство силами Майдана для наведения порядка в городе Житомире. Ну, чтобы был порядок. Вот.
Совместно с кем?
С постом ГАИ.
Так.
Во время дежурства пост ГАИ остановил машину, там человек был выпивший, да, за рулем, и они оформляли документы по этому вопросу. В сторону ГАИ шла кучка молодежи, агрессивно настроенных, с бойцовской собакой. Вот. Один из молодых людей ругал молодежь, ругал милицию нецензурно и пытался свою бойцовскую собаку на них натравить. На замечание о том, что не надо делать такие, ну, противоправные действия, что мы все люди в этом городе, и зачем такие заниматься. Молодежь стала агрессивно к этому относиться, и началась потасовка, вследствие чего, вот, допустим, были нанесены мне, в частности, удары цепью по голове, по челюсти. Вот. Ну и, естественно, была разбита машина.
Автомобиль какой был разбит? Ваш личный?
Нет, был автомобиль разбит машины ГАИ.
Угу.
Вот.
Череп пробит у вас?
Нет, череп не пробит, а все-таки челюсть была сломана в двух местах и сломана рука была.
Нападающие скрылись?
Нападающие скрылись, но я так понял, что потом их задержали. Всех не всех не знаю.
Сколько пострадавших?
Ну, с этого поста, получается, я был один, и милиционеры были просто в бронежилетах, и поэтому основные удары цепи пришлись по броникам, поэтому, я так понимаю, у них только пострадали руки.
Сколько было милиционеров?
Двое милиционеров и двое гражданских, я и еще один.
Милиционеры оказывали сопротивление нападавшим?
Милиционеры предупреждали о том, что он проводит противоправные действия, на что он реагировал крайне агрессивно и цепями пытались, ну, нанести ему увечья.
Но сами милиционеры сопротивлялись, может быть, оружие достали.
Оружия у них на тот момент не было.
Лечение ваше долго еще продлится?
Ну, 3 недели только для того, чтобы зажила челюсть и рука, например.
Я слышал, кто-то более серьезно пострадал.
Да, там пострадал со второго поста, есть Дима Гиса, у него там пробит череп, вроде его ночью повезли в Киев, в нейрохирургию.
Не на вулиці, зайдемо в кабінет, я так думаю.
Я мене просто в обласну визивають. Якщо ви почекаєте, мене визивають в обласну прокуратуру.
То скільки чекати вас довго, наскільки це довго?
Ну, я знаю, час може бути.
Ну, займеться 5 хвилин, 10 хвилин, що ви вже прямо зараз втікаєте.
Вам що, офіційно? Я не тікаю, я можу за.
Ні, не офіційно, не офіційно, 5 хвилин поспілкуватися десь можемо, просто любити. А скажіть, будь ласка, відеозйомка дійшла до вас побиття? Да. Тобто вона допомогла, так? Да?
В чому заключається питання? Я вибачаюся, ваше ім'я по батькові?
Лисак Юрій Володимирович.
Юрій Володимирович, я Олександр <coughs> Медведюк. В чому заключається питання? <clears throat> Ці люди фактично були нами рекомендовані, щоб вони несли чергування із представниками міліції ДАІ.
Так. Так.
Фактично ми морально за них відповідаємо.
Так.
Ви нас зрозумієте правильно. <clears throat> Ну, на сьогоднішній день ми хотіли почути від вас, що зроблено по цих справах.
Позроблено, по-перше, порушено, внесено до єдиного реєстру за статтею 294, 296 частини 4. Хуліганство. Застосування предметів для нанесення тілесних ушкоджень. Зроблено. Допитані свідки, ті саме працівники міліції, вилучено відео, проведено огляд місця події, призначено експертизи, проведено впізнання, очні ставки.
Пред'явлені звинувачення.
Оголошена підозра. Зараз затриманий, 2 часа на суд веземо санкції, буде вирішувати доля його. Чи взяття під варту, один затриманий, другий
Один затриманий, скільки затриманий? Один затриманий. А всі інші? Їх там п'ятеро було чи скільки?
встановлюється.
Ну почекайте, одного ж ми в той же день знайшли місце проживання.
Один затриманий. Тож були, там були, його немає за місцем проживання. Були особи, були працівники карного розшуку, його там немає.
Ну він в розшуку, ну фотографія ж у вас є його.
Є в нас, шукають його, є встановлені анкетні дані, були на місці, його заходили, нас пускали навіть в дім матір, його десь немає.
А собака є, так? Да?
Собаки, на собаки я не можу сказати, насчет собаки не можу сказати.
Бо він же був там же на кадрах, ви бачите, да.
Там є собака, да, підбуль.
Він вночі завів собаку додому, встиг і десь в місто знову пішли.
Так.
Ну, це на сьогоднішній день встановлено скільки осіб? Троє, так?
Одна.
Ні, взагалі, одна тільки особа встановлена?
Одна затримана, дві встановлюють.
Ну, дві встановлено, а дві ще інших особи?
Дві встановлюють. Дві встановлюють. Насчет цього я не можу сказати.
Ще дві встановлено.
У нас тільки в слідчому відділі є дві особи.
Ще мене цікавить таке питання по Гісі Дмитру.
Ну.
12 лютого була спалена машина в дворі, де він мешкає, Volkswagen T4, по вулиці в районі вулиці Вокзальної. Взагалі у вас інформація по цьому є якась чи немає?
Я вам не можу так сказати.
<clears throat> Ну, звернення було?
Чи є? Я вас вибачаюсь, як вас ім'я, отчество?
Олександр Володимирович.
Олександр? Отчество. Олександр Володимирович, у нас тільки за місяць 400 проваджень.
Ну, я думаю, що підпалив машину у нас 400 не було.
Я пам'ятаю, що якщо підпал машин не 400, ну десь штук 10 було вже.
Ну, пару ж там було.
Ну десь 10 було, я не можу пам'ятати всіх, кожного по фамілії.
Тому що та сторона должна, щоб потім люди нічого не. Може б щось в оправдання сказав, якщо можливість є така, що то не ні? Нема жодного слова насчет того.
А 23-го ночью, это уже 24-е было, они его отпустили.
Там були другі, він попався під роздачу. А потім знайшли.
А утром на следующий день они его обманом забрали. Вот и все.
Ну, того взяли или что?
Він же не втікав нічого.
Он там был или не был вообще в этом событии?
Он был в этом событии, он уже потом это событие у нас.
Главні втекли той, хто драку затіяв.
Понимаете?
Так хай бы сдал, кто там.
А він там під роздачу.
Где он не знает. Мы уже весь город подняли, друзей всех наняли. Никто, он все скрылся, человек.
Потому что я был в больнице у побитого, там челюсть сломана, там.
Бесследно. Бесследно исчез.
А второй в Киеве сейчас, там будут тяжко лечить его.
А хто второй в Києві?
Ну, побитый.
Він же ж сам не міг, ясно, такий пацан не міг сам таке зробити.
Проломленная голова. Я смотрю, что малолетка ж совсем у него.
Да, конечно, он никогда в жизни не лазил ни в какие драки.
І він же ж, він домашній у нас, домашній. Ми не вообще в мене в голові не вміщається, як він там оказався і чого. Откуда він за роботу не сказав, що дійсно там кинули, там кинули, їздив в Київ.
Мама, это все прекрасно понимают, какая сейчас там любят брать малолетку на работу, насколько все.
От, їздив на роботу, це саме, у Захарченка, там, в Конча-Заспі, він там робив.
Та ви що, за міністра?
Да, він робочим, він був студентом.
Ну, ну что? А что делать?
Вона одна тягне, я допомагаю.
А ему что?
Вона одна їх тягнула з тому 11, тому 13, коли вона осталась вдовою.
Як вони тут дачу його угораздило попасти, це ж він кожну візьму до Захарченка буде работать.
Нет, это пригласили с Киева, их пригласили пару ребят, собрать бригаду, человек 10.
По знакомству. Це там знайомі. Разнорабочими там підносити, подавати. Він розказував, я питала, що там, це мама, бабушка, там цілий город, це саме, дача.
Так получается типичный титушка, боксер.
Я зацікавлена, я взагалі не знаю, я на коліна встану перед тими людьми, яких він обідав.
Потом будет прокуратура.
Я ж сама ходила, добивалася в цих мітингах, участвувала.
Щоб щось хороше було, ясно, що я проти цієї такої поножовщини, цих драк. Ну я мирно просто виходила. Я 4 дня сиділа возле телевізора, я ридала. Я не їла, я не пила, я сиділа, ридала, то, що там робиться в Києві. А тут на тобі своє.
Ну, бачите, тут самооборона патрулювала і вашного
Це вообще, то, що я подивилася, що вони витворяли, це ні в які рамки воно не лізе. А ми тягнули їх. У мене чоловік помер 6 років назад, він воєнний полковник. Чоловік у неї 8,5 років назад, як помер, обширний інфаркт. Вона сама осталася. Ми як стара, ми їх еле витягнули. Вона до сих пор не може в себе прийти. Вона за ним була як за каменною стіною. Вона осталася з двома хлопцями. Ну, слова ви можете написати, передати, ми не знаємо. І учили ми тільки.
Сказали б, я запис.
Він же ж у мене і на дачі помощник. Я ніколи від нього поганого слова. Він не матюкається, він спортом займався. Він прийде до мене, він сто разів.
По алкоголю він не балувався, кажуть.
Ні, ні, він навіть не курить.
А чого ж говорили, що випивши там
Может,
Він не курить
били?
пиво выпил, может, он бутылку пива мог
даже.
А чого ж тоді не нападати, це теж не напад.
выпить.
Ми не знаємо, що там і як. Чи його зацепили.
Я думав, може, он был гашен, по пьянке там где-то что-то.
Во-первых, ні.
Нет, там какой-то зацеп, видимо, был.
Там щось було їх.
Я не знаю, даже я не
Ми не знаємо. Бачите, кажуть, що він нічого не розказує, він ніколи не хоче здавати. Я так поняла.
Ну да.
Такий хлопчик, він не хоче здавати. Він мовчить.
У якому році він Захарченко працював?
Скільки? В прошлому году, Таня, да? Літом, літом.
Захарченко работал, да?
Ти вже казала те саме, де вони в Кончі Заспі?
Нет, позапрошлом.
Я ще в прошлому, а не в прошлом.
Позапрошлом, после училища.
А, да, після училища.
Будь ласка. Так, підозрюваний. Ви почули і прочитали в клопотанні, і слідчий тільки що і мені, і вам розказав, як відбувалися події на думку органу досудового слідства. Що ви можете з цього приводу мені розказати? Коли ви вже будете говорити правду, скажімо так.
То, що була зламана челюсть, <clears throat> я не бив його. Потім, коли його вдарив невпізнана особа по обличчю, ми з тим, хто упав, він упав, і потім ми з ним сцепились.
Хто він?
Ну, потерпілий.
Там їх двоє. Який з них?
Другого, кого ударили, він впав, оце йому, напевно, і зламали челюсть.
Ногами чи чим?
Рукою. Його ударила невпізнана особа.
Коли вона вже буде впізнана, ця особа?
Потім я вже сцепився з ним, бо він на мене ну, напав.
Хто? Манжос чи як у нас там потерпіло прізвище?
Потерпілого, да.
Чи ГАІ, працівник ДАІ?
Ні, гражданку перебили бити.
Чия собака?
Собака невпізнаної особи.
Ясно. Ця невпізнана особа разом з вами займається спортом?
Займалася колись.
Понятно. А чого ви так пізно гуляєте по вулиці?
Я відпочивав з дівчиною в парку.
А де ж вона ділася?
Дівчина сиділа трошки далі.
І все це бачила?
Ну, практично, може, да, може ні, я не знаю. Я її не бачив з того ж дня.
Я Матис Іван Васильович, я є керівник Манжоса Олександра Юрійовича, це мій зам. Що я можу сказати?
Підприємницькій діяльності зам, да?
Так. Що я можу сказати про Олександра?
Так.
Це досить активна, принципова людина. І от 19 числа, коли почали, вірніше 18 числа, коли почалися події в Києві, він просто, його стримати неможливо було, він сам по своїй ініціативі, яка поїхав в Київ, там в нього друзі, побратими. І 3 дня вони з його друзями стояли на барикадах. Коли все закінчилося, він приїхав в Житомир і в той же день, 22 числа, навіть не відпочивши, вирішив піти на чергування по охороні громадського порядку міста Житомирі. І вечором, коли на патрульний автомобіль ГАІ напали, ну, цих людей, не знаю, як назвати, мабуть, злочинці, так? Він перший став на захист міліціонерів і в цій сутичці отримав травму. Зараз ми стараємося, крім того, травми отримав ще Дмитро Гіса. Вчора ми змогли відправити його на операцію в Київ.
Це міліціонер чи цивільний?
Ні, це цивільний, це наш активіст, який теж чергував в той вечір, чергував разом із міліціонерами. Зараз ми стараємося організувати допомогу цим хлопцям, тому ми звертаємося до підприємців, звертаємося до різних людей небайдужих по можливості, хто може. Ми постараємося цих людей не залишити сам на сам з їхніми проблемами і по максимуму їм допомогти.
То він належав до якоїсь організації.
Ні, він не належав до організації, але під час Майдану 3 місяці він досить постійно виїжджав на Майдан, тобто в них сформувалося коло друзів, побратимів, вони виїжджали на Майдан, вони приймали активну участь у всіх акціях. Тобто це дуже така громадсько активна людина.
Тобто патріот.
Так.
Вам відомо, хто його побив?
Ну, практично так. Ми одного з злочинців піймали на місці злочину. Практично відомі решту, але наразі міліція їх ще не затримала.
Дідич Сергій. Кищук Володимир. Захаров Володимир. Третяк Максим.
Снимаю.
Нельзя снимать.
Хто сказав, що нельзя?
Я сказал. Я сейчас
Був вівторок. І як можна таким молодим, як можна стріляти в ці очі?
Олександр Володимирович.
Я не перестаю плакати.
Aprendimos a quererte desde la histórica altura donde el sol de tu bravura le puso un cerco a la muerte. Aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara.